Фестиваль «Всі разом за сім'ю» – це вже щорічна подія, яка відбувається у Києві з 2010 року. Ви можете подивитися, площа Поштова в Києві заповнена, і це щоденна програма. А ввечері це є ще вечірній блок. Отже, все, що тут, ділиться на три великі блоки. Це денна програма на сцені для дітей та підлітків, вечірня програма на сцені, молодіжна, яскраві хедлайнери. І також вся Поштова площа – це десятки локацій сімейного сервісу. І ці локації сімейного сервісу діляться на три категорії – це спортивні, розважальні і просвітницькі. Отже, всі сім'ї або несімейні, молоді люди, можливо, люди похилого віку, вони мають тут чудову можливість провести гарно час. Корисно, цікаво і в задоволення. І головне, всі ми разом плекаємо сім'ю, адже всі ми з сім'ї для сім'ї. І це для нас дійсно така базова, базова цінність. Отже, всі разом за сім'ю. Фестиваль нашої країни. І це вже традиція по всій Україні.
Є можливість у вихідний день разом з сім'єю провести гарний час. Є дітям де чим зайнятися, і що якісь, ну, тут ігри, різні локації проводяться, досить цікаво і можна просто погуляти, поспілкуватися.
Мы ждем мальчика второго. Приехали поддержать своих друзей и побывать, собственно, на этом замечательном празднике, потому что это праздник семьи. А семья для нас — это самое ценное и важное.
Киев, добрый вечер!
Есть простые человеческие ценности, желания и возможности. Все это можно преодолеть, если у людей, которые живут вместе, есть в первую очередь любовь, уважение друг к другу и желание научиться друг друга понимать.
Together. You're damn good for me, girl, but I know that it's now or never.
Ми маємо заявляти в суспільстві, що саме є родина, що саме є сім'я, як вона виглядає. Тому таких фестивалів має бути більше.
Ми як суспільство, як громадяни, як організація, ми повинні захищати сім'ю, яка була від початку створена Богом, заложена Богом.
Такие фестивали помогают людям заякориться, понять, что есть на самом деле настоящее и что сохранит их жизнь в счастье, в здравии и в нормальном развитии.
В принципе, понятие семьи обесценивается почему-то с каждым годом все больше и больше. Поэтому нужно доносить до людей, что семья – это ценность, это очень важно. Это, наверное, основа основ для правильного и здорового общества.
У цьогорічному фестивалі, от всі разом, є і третє покоління, бабушки, дідушки, це дуже хорошо.
Від нас залежить, яке майбутнє ми залишимо своїм дітям. Тому що, можливо, пройде якесь століття, і покоління після нас запитає, а що таке сім'я, а що таке родина, а що таке подружжя, а що таке слова тато і мама? І це залежить від нас, що ми залишимо в спадок нашим дітям.
Ми займалися тим, що збирали підписи для того, щоб підписати резолюцію з метою звернення до керівництва нашої держави з тим, щоб зберегти статтю 51 Конституції України, що сім'я є союз чоловіка та жінки.
Олексій Брагінець, його родина, дружина, 5 діток. Вітаємо вашими оплесками, зустрічаємо на цій сцені, будемо знайомитися з ними.
Оце сім'я, дійсно, це окраса і приклад, і гордість нашого суспільства.
Ми нагороджуємо багатодітні сім'ї, які, ну, якби для них, які для українців повинні бути прикладом. Ось нагороджуємо також просто сім'ї, які беруть участь у різних конкурсах, ось які взагалі є на фестивалі.
Сам фестиваль «Всі разом за сім'ю» – это Божий формат мужчина и женщина, и так оно должно быть. И так мы должны позиционировать, во всяком случае, в нашей Украине, потому что наша Украина христианская страна и должно быть по Писанию.
Дорожче, ніж ти, не знаю, дорожче, ніж ти, не знаю, на планеті, на всій планеті.
Основа всього це кохання і потім взаєморозуміння. Звучить банально, так, і стереотипно, але від цього починається все. Ну, іншої формули поки що не придумали.
Якщо настане кінець світу, ніби прийде зима, зажмурить сонце, плюне вітром, будеш не сама. Зажмурив очі, як сховався.
У меня семья есть, трое детей. Мне кажется, это сейчас самая актуальная и родимая тема.
Дуже приємно, що на даний момент на даному концерті також дуже багато дітей, молодих мам, мам, які очікують дітей. Ну і приємно, що їхні чоловіки за ними доглядають.
Ось та весна, де ти і я тілами зустрілися, не втримались і впали. Клята зима, де ти і я об неї розбилися, ковтнули і пропали, я намалюю
Я би побажав просто, щоб ваш фестиваль був традицією доброю, щоб з року в рік на цьому самому місці, можливо, в іншому, не знаю, можливо, ми зберемо більше людей наступного разу, щоб він проводився щорічно і щоб це було такою традицією Києва, щоб сім'ї хоча б раз на рік збиралися разом і відчували себе однією командою.
Я ще б'ю з твоїх долонь, я їм з твоїх долонь, живу з твоїх долонь,
Сімейні фестивалі і подібні вуличні заходи це справа не лише для профільних сімейних організацій, це насправді справа для всіх, для людей, для церков, для громадських організацій, для бізнесу, для підприємців. Тобто всім нам варто об'єднатися для того, щоб підносити цінність родини, сім'ї, для того, щоб плекати, сприяти, допомагати сім'ям, допомагати одне одному, щоб святкувати це. І те, що відбувається в Києві на сімейному фестивалі «Всі разом за сім'ю», і в багатьох містах і селах України вуличні, сімейні, святкові дійства – це все результат об'єднаної роботи багатьох людей, організацій, підприємців і, звісно, церков, релігійних організацій. Нам всім сьогодні слід об'єднати зусилля. Вуличне свято, вуличне дійство святкове урочисте має асоціюватися з сімейною тематикою. Давайте разом долучимось і цю традицію зробимо справді національною. По всій Україні, в усіх містах і селах. Кожного року, в травні, в червні або в будь-який інший місяць, який є зручним для місцевих організаторів, виходити на вулиці з сім'ями, заради сімей і про сім'ю.
Всі разом плануєм, всі разом збудуєм, варто цінувати нам час. Тоді я, тоді ти, тоді ми, всі разом прагнемо однієї мети. Прагнемо однієї мети. Прагнемо однієї мети.